Присутні. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 8, 7 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, заступник директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Чвертняк Олег Вікторович. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 10 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про затвердження положення про Житомирську ветеранську програму «Академія підприємництва ветеранів». Будь ласка, Андрій Олександрович.
Доброго дня, шановна комісія, доброго дня, пані головуюча. Сьогодні на затвердження до вас виносимо положення про Житомирська ветеранська програма «Академія підприємництва». Це постійно діючий проект, який буде направлений на інформаційну підтримку щодо відкриття, розвитку і підтримки власного бізнесу для ветеранів. Так як ми сьогодні бачимо, що держава, вона піклується про ветеранів і ветеранок, які повертаються додому в плані грантових коштів, допомоги, фінансової підтримки для власного бізнесу. Тому була ініціатива управління для того, щоб створити ось таку академію, яка метою якої програми інформаційна підтримка для розвитку власного бізнесу від <clears throat> вибачте, інструкції заснування власного бізнесу, справ, обов'язків і відповідальності підприємства до порад з бухгалтерії і також маркетингу, продукції і управління командою. Ця академія розрахована на 4 тижні, два рази на тиждень зустрічі з вівторок і в четверг. То, що зараз планується, це розпочати з наступного тижня реєстрацію для ветеранів, ветеранок, членів сімей загиблих, захисників і захисниць, щоб вони подавали свої заявки. Потім декілька днів на опрацювання.
Реєстрація відбудеться де?
Реєстрація буде відбуватися через соцмережі, також на сайті Житомирської міської ради. І також можна буде особисто приходити до управління для того, щоб заповнити заявку на це. Орієнтовно розпочинається з 13 травня і вже закінчення самого навчання відбудеться на початок десь 5 число червня місяця.
Ще раз проговоріть, з якого починаємо приймати і до якого термін подачі заявок.
З наступного тижня буде вже розміщена інформація з понеділка по реєстрації на реєстрацію заявки для ветеранів, ветеранок, це членів їх родин і членів сімей загиблих. Потім тиждень на збір інформації.
І до якого включно ми приймаємо заявки.
Тиждень ми будемо приймати заявки, потім декілька днів опрацювання інформації, хто подав заявки, і з 13 травня ми розпочинаємо перше заняття в цій академії, де будуть спікери, будуть запрошені, діючі бізнеси, які будуть ділитися своїм досвідом, своєю практикою для того, щоб навчити наших ветеранів і ветеранок, які хочуть, але бояться розпочинати свій власний бізнес.
Завдання добре провести інформативну кампанію до понеділка.
Добре.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування Житомирської міської ради» на 25 рік. Присідайте, Василь Іванович, все розглянуто, є пропозиція підтримати. Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про видалення зелених насаджень у місті Житомирі. Будь ласка, Поліна Володимирівна.
Добрий день. Прошу розглянути питання видалення зелених насаджень у місті Житомирі, дозволити видати та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до актів, наданих в проєкті даного рішення. Відповідно до актів, видаленню підлягає 70, загальна кількість дерев 72 дерева. Вони знаходяться за різними адресами у місті Житомирі. Це як сухостійні, аварійні, фаутні дерева, управління комунального господарства видалені на землях загального користування, ростуть на територіях, в рядових посадках, також управління житлового господарства і управляючі компанії та ОСББ. І ще один дозвіл на видалення зелених насаджень після сплати відновної вартості у сумі 5239 гривень 20 копійок надати дозвіл Калминіній Ірині Борисівні видалити два дерева, це горіх і каштан, в зв'язку з будівництвом будинку і виїздом, оформленням виїзду з житлового будинку.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету міської ради від 11 січня 2024 року номер 41 зі змінами.
Доброго дня. Це стосується пункту номер 6, реконструкція частини території благоустрою за адресою Житомир Домбровського, 28. Зміна в балансоутримувачу, був КП «Зеленбуд», стане ЖРЕП номер 6.
Є пропозиція підтримати. Наступне питання про передачу на баланс виконаних робіт по об'єктах будівництва.
Тут теж реконструкція частини території благоустрою за адресою Перемоги 54, теж передається на ЖРЕП номер 6. І слідуючий пункт – капітальний ремонт споруди цивільного захисту ліцею номер 21 на баланс ліцею номер 21.
Голосуємо.
Дякую.
Слово надається Шевчуку Олександру Сергійовичу.
Доброго дня всім. Якщо коротенько прокоментувати. Чекайте, да? Доброго дня всім. Якщо коротенько прокоментувати, які зміни будуть у нас на поминальні дні, а саме 27 квітня в неділю. По-перше, буде змінено рух всього пасажирського громадського транспорту по Західному шосе. Буде він впроваджений в односторонньому русі з Чуднівського шосе в сторону вулиці Героїв Базару, в сторону мікрорайону Богуні. Рух буде перекрито з 7 години ранку до 16 години. Більше змін ніяких. Щодо роботи громадського транспорту. Весь громадський транспорт, який курсує в сторону Карбутівки, буде посилений. Це маршрут номер 44, тролейбуси 15-15А. Також всі автобусні маршрути будуть курсувати в робочому графіку. І, крім того, буде окремо працювати підвіз з площі Перемоги до міського центрального кладовища, який теж почне свою роботу з 7 години до 15 години. В принципі, все. Дякую. З площі Перемоги через Карбутовку по Західному шосе в зворотньому напрямку буде вертатися через мікрорайон Богуні знов на площу. Да, це не враховуючи ті маршрути, які працюють у звичайному плановому режимі. Дякую.
Є запитання? Дякуємо ЗМІ. Решта питань.